Якщо ми подивимося на взуття, та а, основа, в принципі, воно має стиратися рівномірно.
Угу.
В нашому випадку є стирання зовнішнього краю. Зовнішній край говорить за те, що стопа завертається до середини. І так це може бути признаком е, відведення стопи до середини і типу клишоногості.
Угу. Тобто вона є така внутрішня або зовнішня.
От. Та, та внутрішня, та, але тут, тут треба їх розрізняти. Дійсна клишоногість у нас внутрішня.
Угу.
А є ще сплощена стопа, і ми візьмемо устілку і покажемо, якщо це нормальна стопа з нормальним сводом, сплощена стопа – це також завертання.
Угу.
Завертання всередину і всередину, ось таким чином.
Угу.
Ага. І от це більш підходить для дорослого віку. Тобто не дійсна, не справжня клишоногість.
Це те, що ми